Найбільше із лікувальних мазей, знаєте, які продаються? А мазь від геморою. Її замовляють найбільше. Е, Це, скажімо так, хвороба, яка, ну, багато кого затронула. Е, Ці мазі е, лікувальні, вони е, виготовляються з трав, освячені е, на мощах різних святих. Е, Є й описано, як ними лікуватися. Маємо в наявності там від суглобів, від псоріазу, від геморою, від розширення вен, живиця, яка захищає, заживляє все. Це доступна ціна для таких мазей. Е, сто сорок п'ять гривень коштує така баночка. Е, Користуються попитом, отримуємо позитивні відгуки. До речі, якщо ви користувались такими мазями, напишіть, будь ласка, в коментарях, е, допомагає, не допомагає. Розумію, що це все індивідуально, але все-таки хотілося б почути зворотній зв'язок, е, щоб ви написали, і для когось це, можливо, буде м, сенсом для прийняття рішення. Е, Лікувальні натуральні мазі на сайті іконна лавка крапка ком крапка ю а, в шапці профілю. Переходьте, обирайте, замовляйте.